Тіста я у відерце хлібопічки закладаю спочатку двісті грам теплого молока, заливаю вірніше, тридцять грам свіжих дріжджів, розкришую їх прямо сюди. З приводу того, скільки цукру класти в цей пиріг. По рецепту сюди йде столова ложка, покладу десь три ложки столові цукру, щоб він був і не дуже солодкий, і не дуже такий прісний. Далі двісті грамів розтопленого масла, чотири яйця. І засипаємо сюди п'ятсот грамів муки. Тепер, щоб дріжджі не зустрілися з сіллю, солі ми засиплемо зверху муки, десь чайну ложку. Так, виходить, що на одну порцію нам потрібно сто грамів молока, п'ятнадцять грам дріжджів, два яйця, двісті п'ятдесят грам муки, сто грам масла, чуть ваніліну і чуть солі. Це сумішу ставимо в хлібопічку, закриваємо програму тісто. Тісто у мене буде, показує тут години, година і тридцять хвилин. Через годину тридцять хвилин ми зустрінемо. Так, машина моя зупинилася, тісто готове, зараз буде підходить. Хочу акцентувати вашу увагу, що при замісі я ще додала сто грам муки, тому що тісто було таке досить рідкувате, так що на одинарну порцію буде не двісті п'ятдесят грам, а триста грам муки, а на двойну шістсот грам. Ну, от тісто, бачите, таке липуче, але воно добре відстає від стінок форми. Так, залишаємо його на підйом. Півтори години. Мені відерце прийшлось витягти із хлібопічки, бо тісто, бачите, піднялось так, що прямо вже вилазить за межі відерця.
Мені вже прийшлось його чуть-чуть прим'яти. Ось отаке воно у нас вийшло. Так, зараз оце тісто ми будемо викладати в форму. Форму отаку велику, змастила її олією. І зверху, щоб зручно потім було діставати пиріг, застелила пергаментним папером. Змащую руки олією, щоб не прилипало тісто до рук. Витягаємо. Тісто гарне, пишне. Тісто так от формуємо по периметру форми. Залишаємо його підійти на тридцять хвилин. Тісто у нас піднялося. Перше, що потрібно нам зробити, це включити духовку на сто вісімдесят градусів. Далі беремо дерев'яну паличку. В моєму випадку така ступка. Я хочу, щоб виїмки на пирозі були більшими. По всьому периметру, от такою паличкою, ми робимо отакі виїмки до самого дна. Щоб не прилипало тісто, потрібно змастити олією. Так. І так до самого кінця. Час від часу змащуємо олією, щоб не прилипало. Пиріг такою сумішу. Масло кімнатної температури я взяла сто грам на мою двійну, подвійну порцію. Розтерла його з стами грам, стома грамами цукру. Цією сумішу ми тепер покриваємо весь пиріг. Отак викладаємо кусочками. Можна оці виїмки викласти зразу. В такому вигляді ставимо випікатися пиріг майже до готовності. Чому майже? Тому що далі ще в нас буде заливка. Мій пиріг провів в духовці тридцять п'ять хвилин. Слідуючий етап. Нам потрібно взяти сливки Самі жирні, які ви можете тільки знайти. У мене домашні. Я їх, вони дуже густі, я їх чуть розтерла. Тепер потрібно сливками залити весь пиріг. Спробую зробити це так акуратно, щоб не вийти за межі форми. Сливок у мене тут двісті грам. Думаю, вистачить. Після того, як ми зальємо весь пиріг сливками, ставимо його ще на хвилин п'ять-десять в духовку. Ось пиріг наш готовий. Сливки перетворилися на ніжний крем. Як вихолоне, я розріжу, покажу, який він в розрізі. А ви печіть, смакуйте і насолоджуйтесь ніжним співом Катюші. Не забудьте, до речі, зайти на її канал. Ми ще з вами побачимося. Пока-пока.